Із виділеного додаткового фінансування 587 тисяч гривень спрямовані на виплату стипендій громадянам, яким виповнилося 100 та більше років, 539 тисяч гривень на проведення заходів, присвячених вшануванню ветеранів війни та праці, а також 520 тисяч гривень на виплату матеріальної допомоги громадянам, які потребують особливої уваги та підтримки держави. На Дніпропетровщині створена потужна система соціального захисту громадян, зокрема ветеранів та інвалідів. В її основі комплексність та адресний підхід. Вона спрямована на вирішення конкретних проблем тих категорій населення, які потребують підтримки держави та регіональної влади. За 7 місяців 2012 року з обласного бюджету на ці цілі було виділено 7 мільйонів гривень, що вдвічі більше, ніж у відповідному періоді минулого року. Кошти, які додатково виділені сьогодні, 1,5 мільйона гривень, підуть на адресне вирішення потреб громадян, які потребують особливої уваги держави. Ще 2 мільйона гривень планується виділити до кінця 2012 року, сказав Олександр Вілкул.
Повышение качества жизни людей – это основная цель реализации президентской программы реформ и комплексной стратегии развития региона. Для этого у нас есть все предпосылки и, самое главное, у нас хорошая динамика экономических показателей. Поступление собственных средств в пенсионный фонд области в январе-июле 2012 года увеличилось на 18% к соответствующему периоду 2011 года, составили 8,5 миллиардов гривен. Средний размер пенсии вырос на 19,2% и на 1 августа составил 1505 гривен.